Очередний лотик виграв в Європі. Ось півтора місяці чекав. Ось такі змішувачі Hansa, кого цікавлять, можемо продати. Все Hansa. Тут десь 56 чи 57 коробок. Вон розпався одна, розпалася коробка. Так везли. З Європи приїхало. Півтора місяці чекав. Виграв лот. Кого цікавлять запчастини Hansa, змішувачі Hansa, звертайтеся. Тут є чого хочеш. Ось такі різні змішувачі. Прошлого разу було 45 коробок, цей раз більше. І ще там поставив на аукціоні вже свої ціни. Може, виграю, ще дуже багато Ханси і Ораса буде. Так що, кого цікавлять змішувачі Hansa, комплектуючі, запчастини, деталі Hansa, звертайтеся. Якісна сантехніка з Європи. Ось цілий багажник. Получилося, забрав таки. Пишіть коментарі, ставте лайки, підпишіться на канал. Кого цікавить така сантехніка, запчастини, змішувачі, пишемо, будемо вам відповідати.